Доброго дня, друзі! Бажаю здоров'я! Вітання з України. Позаду мене триста двадцять другий автомобіль для Збройних сил України. Це ось такий е- вантажо-пасажирський мікроавтобус Renault Trafic, який приїхав до нас із Словаччини, який буде зручним для військових, оскільки він може перевозити і особовий склад, і має відсік багажний для перевезення, зокрема, дронів, а саме від підрозділів, які займаються безпілотними авіаційними системами, ми отримуємо запити на мікроавтобуси. Ось цей мікроавтобус е, придбано за гроші, які ми разом із е, моїми колегами, друзями із Меридіан Черновіц, із Іриною Цілик та Святославом Помранцевим і Євгенією Лопатою зібрали під час нашого туру е, у Західній Європі. Словом, ось наслідок цього туру для Збройних сил України. Це триста двадцять другий автомобіль, вантажопасажирський бус Renault Trafic. Дякую всім за підтримку. Працюємо далі.